Вітаю, друзі! Я Vitaly Portnikov. Спеціальний представник президента Сполучених Штатів Стів Віткофф розповів про перші підсумки перемовин, які відбулися у нього та у зятя президента Трампа Джареда Кушнера з українською делегацією у Маямі. Про підсумки тих розмов, які Віткофф і Кушнер провадили із спеціальним представником президента Росії Кирилом Дмитрієвим, який також побував цими днями у Сполучених Штатах, Віткофф поки що не повідомляє. Мова йде тільки про окремі раунди перемовин з українською делегацією, а також про спільну зустріч американців, українців та радників з питань національної безпеки європейських лідерів. Як підкреслює Віткофф, обговорювалися чотири головні документи. Перший з них – це план з двадцяти пунктів, який з'явився після того, як під час перемовин з українською та європейською делегаціями був скоригований першопочатковий план, нібито створений у Білому домі, але такий, який багато хто зі спостерігачів сприйняв як план авторства Кирила Дмитрієва та помічника президента Російської Федерації з питань зовнішньої політики Юрія Ушакова. Другий документ – це багатосторонні гарантії безпеки для України з боку західних країн. Третій документ – це окремі гарантії безпеки для України з боку Сполучених Штатів Америки. І четвертий документ – це план економічного розвитку України, тобто відбудови нашої держави в разі, якщо з'явиться можливість завершення російсько-української війни. Віткофф підкреслює, що це була конструктивна дискусія і спрямована вона насамперед на те, щоб забезпечити не тільки припинення вогню на російсько-українському фронті, але й сталий мир. Цілі, звичайно, благородні. Але виникає питання, наскільки перемовини американських представників з українською делегацією та європейцями наближають нас до реального миру. Помічник президента Російської Федерації Юрій Ушаков у свою чергу повідомив, що вже має певну інформацію від Кирила Дмитрієва, але у понеділок Дмитрієв прибуде до російської столиці і детально повідомить про підсумки своїх консультацій із Віткоффом і Кушнером керівників Російської Федерації. І вже виходячи з цієї інформації, вони будуть формулювати власні умови щодо продовження переговірного процесу. Від переговірного процесу у Москві, звичайно, не збираються відмовлятися, бо він дозволяє російському президенту Путіну затягувати час для продовження російсько-української війни.
Але Ушаков вже дав зрозуміти, що ці зміни, які відбулися у так званому плані Трампа після перемовин з українською та європейською делегаціями, навряд чи наближають сторони до реальних домовленостей. А як виглядають реальні домовленості з точки зору президента Російської Федерації Путіна, ми прекрасно знаємо по так званій прямій лінії російського президента, під час якої Путін знову повернувся до своїх умов капітуляції України, які були детально ним визначені під час промови на колегії Міністерства закордонних справ Російської Федерації ще у дві тисячі двадцять четвертому році. І зараз до цих жорстких умов, які, звичайно, мають на увазі зникнення української держави в, з політичної мапи світу як результат, Путін додає погрози на адресу Європи до гібридної війни, з якою він, очевидно, готується як до головної події наступного дві тисячі двадцять шостого року, як до своєрідного політичного бенефісу Кремля. Так що, коли ми читаємо заяви Віткоффа, потрібно зрозуміти, на чому базується спеціальний представник президента Сполучених Штатів, коли говорить про мир так, ніби цей мир залежить від домовленості між американцями і українцями, а не від домовленості між українцями і росіянами. І про які мирні перемовини взагалі може йти мова, коли російська сторона категорично не сприймає жодних реалістичних підходів, які б дійсно могли призвести хоча б у осяжному майбутньому, я не кажу вже про кілька тижнів, до припинення вогню у російсько-українській війні. Про реальне припинення війни, мені здається, зараз навіть ніхто і думати не може. Настільки для цього немає підстав. Варто нагадати, що багато хто говорив про те, що президент Дональд Трамп хотів, щоб якась угода була підписана до Різдва. Ну, до Різдва залишається буквально кілька днів, і вже очевидно, що між позиціями сторін таке глибоке провалля, що може потрібно подумати про якісь інші християнські свята або про Різдво дві тисячі двадцять шостого року, щоб дійти до якогось реалістичного результату. Ну, в принципі, це якраз те, в чому зацікавлений Путін, коли він зрозумів, що Трамп буде наполягати не на завершенні вогню, а на проведенні перемовин, метою яких буде сталий мир. Це відкрило йому дорогу до затягування часу на цих перемовинах рівно на такий період, який, на думку Путіна, буде потрібний йому для знищення України. Не буде України, не буде і проблема. А до цього часу можна буде проводити будь-які перемовини із Стівом Віткоффом чи Джаредом Кушнером. Ну, ще однією досить важливою ознакою цього переговірного процесу є відсутність у складі американських переговірників державного секретаря Сполучених Штатів Марко Рубіо. Рубіо – досвідчений бюрократ і людина, яка може сподіватися, що Трамп в наступні роки спалить не тільки себе, але й харизматичного лідера американських ультраправих віце-президента Джей Ді Венс, може просто не бажати брати участь у процесах, які не закінчаться якимись інституційними рішеннями, а лише підкреслять некомпетентність і безпомічність найближчих друзів і родичів американського президента. І тому він, ймовірно, чекає моменту, коли Віткофф або вийде на якісь конкретні рішення, які вже доведеться обговорювати разом із державним секретарем, або продемонструє всю безпомічність і безперспективність своїх зусиль щодо домовленості по припиненню російсько-української війни. І тоді справа від аматорів, які зацікавлені у оборудках з Кремлем, може перейти, ну, просто для порятунку репутації Трампа, до професійних політиків і дипломатів, які будуть розуміти мову, якою потрібно розмовляти з Путіним, мову сили. Ну, до речі, один з таких професійних політиків, сенатор Ліндсі Грем, очевидно, вже відчуваючи ситуацію, сьогодні закликав президента Трампа до більш жорстких заходів щодо Російської Федерації, зокрема до контролю за постачанням російської нафти, яке, звичайно ж, може відбуватися в обхід американських санкцій. Бо, як ми розуміємо, Росії буде потрібно тільки кілька місяців, щоб знайти відповідні механізми, які дозволять їй обходити і ці американські енергетичні санкції так, як раніше обходилися попередні. І тоді це знову буде демонстрацією повного безсилля американської санкційної політики і тих можливостей, які мають Російська Федерація і Китайська Народна Республіка у опануванні сучасним світом. Дякую, друзі. Залишайтеся на цьому каналі, підписуйтесь на нього, підписуйтесь на мої соціальні мережі, на канал у Патреоні, Buymeacoffee і Donatello, які допомагають розвивати ці ресурси. Користуйтеся функцією спонсорства у самому YouTube. Перемоги і миру! Хай щастить!